Привіт! Запитують, чи є певні секрети для того, щоб подружні пари не розлучалися ніколи. Я хотів би мати сміливість сказати, що так, але практика говорить про те, що це не завжди спрацює. Принаймні, є декілька секретів, про які сьогодні хотілося б сказати. Отже, 6 секретів для пар, які залишаються разом до віку.
Формула сім'ї з Олексієм Травніковим.
Перше. Ніколи недооцінюйте значення запитань вашого партнера щодо того, як пройшов його день. Приємності не стають меншими від того, що перетворюються на рутину, а в подружньому житті рутини виходить достатньо багато. Другий момент. Деякі сварки, розбіжності через конфлікти – це просто сварки. Вони не обов'язково руйнують стосунки. Тому, коли сталася конфліктна ситуація, не переживайте. Це не означає кінець ваших стосунків. Це означає, що всі пари сваряться і ви лише одна з них. Третє. Плануйте час для вас двох. Побачення. Так, вам не почулося. Говоримо про побачення між чоловіком і дружиною. Абсолютно немає ніякої необхідності забивати весь свій календар кожні вихідні якимись поїздками чи подіями, які трапляються між вами і вашими друзями. Не забувайте про те, аби мати змогу проводити час удвох, відвідати кінотеатр чи відправитись на пікнік лише вам двом. Четверте. Більше повторюйте фразу «Я тебе люблю». Краще більше, ніж менше. Повірте, ніхто не втомлюється чути, що його люблять. Цього ніколи не буває забагато. П'яте. Відповідайте один одному на смски, дзвінки чи повідомлення в соціальних мережах. Дуже важливим є реакція вашого подружнього партнера на запит, який ви даєте. І відповідно, якщо ви отримали повідомлення від свого чоловіка чи дружини, знайдіть можливість якомога швидше відповісти. Все решта стає другорядним. Ну і шосте. Про поцілунки. Повернувшися додому, неодмінно поцілуйте свого подружнього партнера привітальним поцілунком, перш ніж будете робити щось інше. І, звичайно, поцілуйте кохану людину перед тим, як йдете з дому. Ну ось і все. Хочете більше? Натискайте лайк і пишіть нам в коментарях.